Зараз розпочнемо.
Ну да.
Вадим Євгенійович договорить і розпочнемо.
Угу.
Угу.
Без питань. Только давай позже. Давай, через двадцать минут я наберу. Все, давай, друже, давай.
Так, доброго дня, шановні колеги. Вам чути, дівчата, нормально, так?
Нормально.
Да, нормально. Так, ну, по-перше, всіх вітаю з Днем Української державності. Це таке досить молоде свято, і дай Боже нашій Україні бути незалежною, вільною і неподільною. Ще багато-багато років.
Нормально. Хай буде так.
Да. І в нас на порядку денному сьогодні одне запитання про затвердження ліжкового фонду комунального некомерційного підприємства Коростенська центральна міська лікарня Коростенської міської ради. Наталя Миколаївна доповідає нам сьогодні.
Доброго ранку.
Доброго.
Дуже постараюся максимально швидко. Значить, ми просимо підтримати рішення про збільшення кількості ліжок в нашій лікарні на двадцять ліжок. В зв'язку з тим, що ми говорили про те, що ми хочемо створити хіміотерапевтичне відділення, це десять ліжок, і десять ліжок ми хочемо додати в нашу наркологію. В зв'язку з тим, що ми його, її ще, крім того всього, хочемо перепрофілювати наркологічне і психіатричне відділення, тому що запит на цю послугу зростає і зростає, на жаль, і крім того, що люди потребують зняття інтоксикації, вони далі потребують ще й психіатричного лікування, а Житомирська лікарня, на жаль, вже не має теж фізичної можливості їх приймати. Зараз іде в, наразі в цьому відділенні ремонт, і от ми хочемо, щоб ця послуга надавалася в Коростені, не треба було возити цих хлопців уже в психіатрію в Житомир. Прошу підтримати це рішення.
Так, шановні колеги, запитання?
Е, Валентина Володимирівна, у мене таке маленьке питання, якщо можна.
Будь ласка.
А чи не можна збільшити кількість ліжок у неврології? Я знаю по досвіду із хлопців, яких ми клали в неврологію, ліжок завжди не вистачає, просто не вистачає.
Угу.
Бо це така хвороба, що потребує дуже великої уваги.
Угу. Тетяна Аркадівна, внесемо як пропозицію, можливо, врахуємо на наступну сесію, на наступну комісію. Врахуємо вашу пропозицію і протокольно внесемо її.
Я просто можу
І неврологія
Угу, будь ласка.
добавити, що тут не в ліжках питання, там лікарів неврологів не вистачає.
настільки поширена хвороба по неврології, що там проблеми.
Да.
А, лікарі не вистачає.
Нам чотири невролога не вистачає для того, щоб забезпечити взагалі, да, ту кількість, яка у нас є.
Для того, щоб збільшити, щоб збільшити кількість ліжок, нам треба збільшити кількість лікарів, да.
Я зрозуміла.
Я зрозуміла. Просто є потреба, якось би треба було б її вирішити, звісно.
Проблема не в ліжках, проблема в лікарях.
Лікаря. Зрозуміло.
Лікаря, ясно.
Зрозуміло.
Дякую, дякую.
Так, тоді, шановні колеги, якщо немає більше запитань, хто за винесення даного питання на сесію міської ради? Хто за?
Да, я за.
Все, зафіксували. Дякую, дякую за роботу.
І вам дякую.